Все воно покрилось ніби пластиком, дивіться. Зараз будемо це все з допомогою керхера відмивати. А тут ще є. Подивимося, що полички кажуть. Ладно, їх на сторону. Беремо мийку. Він як той маринад став як пластиковий. Ладно, збільшимо тиск. Змили верхній слой, то що відлипло. Якусь сильну хімію я не рекомендую використовувати, бо хімії зараз такі, що роз'їдають метал. Легеньке, то що маєте на кухні. Так, ну витираємо зараз мангальчик від залишків, ну і заодно дивимося, де в нас слабкі місця. Витерли, і він як новий. Про що це говорить? Якість та порядність для нас головне. Виготовляємо мангали, номер в шапці профілю. Всім добра!